Всім привіт! І це відео про те, що я живу з батьками в 21 рік. Ну, мені зараз нема 21 року, мені 20, ну, через місяць буде 21. Можливо, коли я випущу це відео, мені вже 21, ну, неважливо, так от. Відео про те, що я живу з батьками і чому я живу з батьками. Так от, я живу з батьками, бо мені нормально, в принципі. Тобто, у мене є своя кімната окремо, тобто, якби я не мав своєї окремої кімнати, то, звісно, мені було б, <laughs> ну, мені би не було б приємно жити з батьками разом, я би хотів якось жити окремо. Але оскільки в мене є своя кімната, то мені нормально живеться реально. Тобто, нормально мені живеться з батьками і, типу, не жаліюсь ні на що. Ну, в принципі, стосунки у мене з батьками теж якісь такі, ну, нормальні, в принципі, тому нормально я себе і почуваю. Ну, так от, якби це є причина, що я живу з батьками. Ну, і ще причина, що я не бачу сенсу, типу, ходити на роботу, щоб отримувати на роботі якусь там зарплату 15 тисяч гривень, потім віддавати <clears throat> зараз половину цієї зарплати на оренду квартири, десь 7 тисяч, там, плюс ті всі витрати на їжу, на ці всі опалення, там оце все, як воно там називається. Ну, коротше, що платиш за світло, за газ, оце все лайно, за їжу, там, за, ну, там, ще всякі штуки. Це десь буде входити десь, не знаю, більша частина зарплатні, якщо не <laughs> практично вся. Ну і для чого мені це? Тобто мені реально працювати по там 12 годин, тільки для того, щоб, ну, по 12 годин, 6 днів на тиждень, тільки для того, щоб мати якусь квартиру, в якій я навіть знаходитись не буду майже, і все, коротше. Ну, це якась туфта повна, я не бачу в цьому взагалі ніякого сенсу, для чого мені... Ну, для чого взагалі? <laughs> Ну, для чого? Я не розумію, для чого іншим це робити? Мені взагалі здається, що оця штука, що, типа, тобі 18 років, все, ти вже мусиш негайно переїздити від батьків в свою власну квартиру. Бо якщо ти цього не зробиш, ти лох, там, і оце все так далі. Мені здається, що це все придумали, знаєте, хто оці всі люди, які займаються орендою квартир і які продають квартири. Оці всі люди, які займаються нерухомістю, от вони, мені здається, от вони через ЗМІ пропагують оцю штуку, що, типу, Зараз. Так от, треба було відійти. Я говорив про те, що люди, які займаються нерухомістю, вони через ЗМІ пропагують цю штуку, що ти повинен з'їжджати від батьків у 18 років. Навіть якщо у тебе немає бабок, навіть якщо ти будеш віддавати більшу частину своєї зарплатні на квартиру, все одно треба з'їжджати від батьків. От вони це пропагують через ЗМІ, через серіали, через інше лайно, через, ну, ці всі штуки, вони оце пропагують. І багатьом, ну, більшості людей вони реально змогли навіяти оцю штуку, що тобі 18, все треба з'їжджати від батьків. Навіть якщо тобі нормально живеться з батьками, все одно тобі треба від них з'їжджати, бо так треба. Бо так сказали по телевізору. Ну, або не по телевізору, в інтернеті. Так от. Ну, це така трохи конспірологічна теорія, така теорія змови. Ну, мені така, може воно не так, але я підозрюю, що воно дійсно отак, от як я сказав, що просто оці люди, які займаються нерухомістю, вони оце пропагують оцю штуку. Так. Ну, я живу з батьками, бо, ну, я не хочу ходити на роботку, якби для того, щоб віддавати потім більшу частину своєї зарплатні на оренду квартири, це тупо. Я якби вже навіть ходив би на роботку, я все одно би жив з батьками, бо, ну, блін. Це реально тупо віддавати більшу частину зарплатні на, типу, квартиру. Та нафіг. Я ліпше от буду жити з батьками, і мені буде більше бабок лишатися. Тобто я буду заробляти, ну, умовно, там, не знаю, скільки там заробляють, 10 тисяч гривень, і мені буде, типа, це будуть мої 10 тисяч гривень, а не так, що я майже всі бабки віддам на оренду квартири. Це туфта повна, мені здається. І тому я живу з батьками і, типу, буду жити, не знаю скільки. Я не знаю скільки, можливо, все життя, але не знаю. Можливо, не все життя. Тобто залежить від того, як складуться обставини. Ну, да, така от штука. Того я живу з батьками, бо мені не хочеться ходити на роботку, мені не хочеться, ну, от просто, типу, ходити на роботку по 12 годин, витрачати більшу частину зарплати на оренду квартири і, ну, для чого? Це тупо. Це туфта. Ну, я буду жити з батьками стільки, ну, коротше, не знаю, <laughs> поки не зможу собі дозволити квартиру. Ну, а як ніколи не зможу, то, ну, типу, доведеться все життя жити з батьками, ну, якби окей. Ну, що поробиш, таке життя. Нічого з цим не поробиш. Ну, да, от.
Ладно, я, напевно, все, що хотів сказати, вже сказав. Дякую за перегляд, всім щасти.